Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І запропонували мені таку цікаву тему, якось я про це і не подумала. Е, Юля, дуже дякую, це моя колега написала з Херсону, дуже її люблю. Ой, вибачаюсь, трохи мене відволікли, відірвали. Так от, моя колега Юля е, запропонувала тему е, карми українських зрадників. Е, ну, вона якось так радикально от про тих, хто переїхав до е, Росії там і в чотирнадцятому, і до чотирнадцятого, і там до двадцять другого, і після двадцять другого, і звідти там підтримує Рашку, вболіває за неї і так далі. Ну, але я тут хочу сказати, що я, ну, я в принципі не схильна от засуджувати, судити, да, людей, ну, в міру професії, бо це, ну, не дуже правильно. Але от з усіх зрадників я, зрадників я цих людей засуджую найменше. Ну, вони хотіли в Росію, приїхали в Росію, да? Вони не кликали війну до себе додому, вони не кликали Росію на територію України, вони зібрали речі і переїхали. І окей, ну, якщо їм так подобається Росія, нехай живуть там і радіють, да? І тому я подумала, що е, краще роздивитись окремо карму різних різновидів, да, скажімо так, українських зрадників. І тих, хто перейшов на бік ворога, от у владу, да, місцеві оці колаборанти, і тих, хто кликав Росію сюди і з радістю чекав, і там живе зараз радісно, весело в окупації, і тих, хто переїхав. Все ж таки кармічно воно якось має відображати, залишати відбиток на роду. І чи залишає цей відбиток кармічний, це точніше, чи залишає відбиток кармічний на тих родичах, чи навіть дітях, онуках, що залишились в Україні. Бо є такі ситуації, що батьки, наприклад, вболівали за Росію і, і зараз там, а їх діти в Україні підтримують в Україну. Ну, самі різні, що у людей ситуації. Коротше, будемо тут дивитись загалом карму зрадників України, от таку родову карму, да? Бо я думаю, що з темою, з темою роду це дуже пов'язано. Бо в нас же є теж всякі родові задачі, родовий досвід накопичений і так далі. Ну, тобто це з родами, з родоводами дуже має бути пов'язано. Спочатку подивимось загалом, а потім от в рамках кожного різновиду зрадників, так, колаборантів і так далі. Добре, чи взагалі це е, залишає карм-, кармічний слід, да, кармічний багаж, отаке зрадництво? Щось залишає. Ну, карта така деструктивна. Кармічний блок чи що залишає, навіть я б сказала. Бо тут уск-, карма ускладнюється, карма стає важчою. От якось, може, на, можливо, на наступне втілення ускладнюються задачі, от якось так. Щось туди, якось тут карма б'є, він прям, дивіться, з молотком стоїть. Добре, тоді запитаємо так, це, це родова карма, чи це особиста карма, яка там нащадкам передається, чи карма там на рівні душі, саме в цієї душі залишається? Яка саме карма?
Ой. Диявол. Щось про рабство. Ні, ну це на рівні душі, диявол. Я б навіть не сказала, що це родова. Тому тут якось одразу, ну, як на мене, відпадає питання родичів в Україні, чи страждають вони, їх нащадки від цього. Ні. Тут саме оця душа, от саме ця людина зрадила, вчинила негідно, підтримала ворога, а не свій рід, да, свою землю. І це її особиста карма, її, вибачте, власні полові складнощі, ну, типу такого, вона потрапляє в капкан власної зради. От якось так. Добре, тоді давайте роздивлятись от саме по порядку. Спочатку, чи накопичують цю негативну... Ну, а ну, давайте так загалом, що виливається це в результаті? Ой, жах. Ну, карма дуже деструктивна. Вже зрозуміло, тут, тут, знаєте, прочитань може бути багато, але зрозуміло вже точно те, що карма ця негативна, що душа ця буде мучитись від наслідків своїх дій. Дуже багатьох буде лупити по менталу. Тут, я не знаю, як це пов'язано, як це зараз так сходу зв'язати. Важкувато так сходу зібрати і зрозуміти, що це, саме це буде, да? Але тут зрозуміло, що тут якийсь такий складний е- механізм. Можливо, там, е, зараз підемо від простого, зрадивша людина буде зраджена, да? Буде в наступному втіленні жертвою цієї зради, буде в ужасі, от, да? Жах тут який, тут прям, ну, взагалі вісімка мечів. Е, а, але дивіться, тут же і тут м, елемент паски, пастки полону, і тут. Тобто обидві ці карти можуть показувати як обмеження волі, пастку, ловушку, полон. Тут якось так, як ніби душа в якусь ловушку потрапляє, в якийсь капкан внаслідок таких дій, да? Таких вчинків. От, але мені тут чомусь ще пішло про якесь таке відкуплення через ментальні психічні хвороби, через психіку саме. Так, таке от іскуплення, да? Через, наприклад, втілення е- душі, е- через життя людини, яка психічно хвора, от важко хвора, яка, не знаю, в шизофренії все життя проводить. Я не знаю, чому мені тут це пішло, от якось пішло по це вісім мечів. Коротше, тут дуже жорстко, дуже жорстко вони будуть за це платити. Добре, ладно, давайте перейдемо до тих, а, до тих, хто просто переїхав, обрав собі Росію, переїхав. В якійсь мірі зрадив, але з іншого боку не так вже й нашкодив. Ну, ну менше за інших, скажімо так. То тут буде кармічна відплата. От показують сліпих, да? Ой, Боже, як тут буквально сліпа людина не бачить, куди вона йде, не бачить, куди вона рухається. І за цю сліпоту е, можуть заплатити е, фізичною сліпотою, наприклад. Народити ще більш сліпою або буквально сліпою. Бо, ну, по суті, да, причина тут їх сліпота. То, що вони не бачать, кого вони обрали, що вони обрали, куди їдуть. <laughs> Яка цікава відповідь, слухайте. І місяць ще, да, теж аркан темряви в якійсь мірі, тіньовий.
Ого, ладно. Ну, теж, да, покарання тут буде. Особисте відпрацювання навіть, я б сказала. Сліпота відкупається сліпотою. Угу. А, ті, хто чекали колаборантів на своїй землі, ой, мені дзвонять з кіно. А ті, хто чекають колаборантів на своїй землі, чекають, їх зустрічають з хлібом, сіллю. Я сама так. Це ті люди, які називаються ждунами, да, у нас. Яка тут відплата, який тут кармічний багаж напрацьовується? Сім мечів, знову ж таки, схожі енергії, от що тут вийшли. Ну, тут вона така не, не супер жорстка в цій колоді, але тим не менш, сімка мечів є сімка мечів, вона дуже хитра. Якесь тут дуже хитре, таке ювелірне покарання, таке, знаєте, те, що російською буде ізощренне, ізощренно садистське, <laughs> отак би я тут сказала. Е, от. Як ніби потім М- душа, можливо, отримає таке втілення, де вона вимушена підлаштовуватись без кінця, підлаштовуватись, адаптуватись, прикидатись дурником, а не жити вільно і дихати на повні груди. Ну, щось тут таке теж цікаве. От. А, і е, дивіться, через цих людей багато інших людей вимушені були покидати свій дім, да? І так вони будуть вимушені без кінця покидати свій дім. Ще от такі сценарії програми можуть потім отримувати. І ще й, да, прикидатись, мімікрувати без кінця. Е, ладно, і ті, хто прямо от перейшли на бік ворога воювати, у владу, от прям такі колаборанти-колаборанти, що вони отримують? Яке покарання, які... Ой, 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 самі карти вилетіли. Які покарання там. Тут, тут, коротше, найгірше. Це найгірше, ну, в принципі, це логічно. От тут прям карма-карма, тут, бачите, навіть юстиція вилетіла. Якусь карму, пов'язану з війною, вони отримують е, такі от сценарії програми е, дуже жорстокі. Тобто в наступному втіленні людина ця по повній відпрацьовує саме на війні, в шкурі військового, в шкурі військового, який там е, отримав, не знаю, каліцтва і так далі, і так далі. Колісниця, да? Колісниця, насправді, багато її тарологів недооцінюють катастрофічність її енергії. Вона по енергіям дуже схожа з баштою. Я в цьому не раз переконалася вже і в загальних розкладах, коли мені зворотний зв'язок давали, і в особистих, звісно. От, тут саме от на перевтілення вони підуть, тут, да, і дурень вийшов. От якраз будуть жертвами військових дій наступного разу, яких там зрадили і кинули в саму м'ясорубку і так далі. І король мечів тут, тут, тут саме про каліцтво, вони прям на рівні фізики потім відпрацьовують. Тут, бачите, жінка в інвалідному візку, карта карми, карта колісниці дуже от така катастрофічна. От, як ніби ці люди стають неходячими, стають інвалідами, ну, десь в наступних життях. От прям така, коли ти не живеш, а мучишся, да? От не просто йдеш і гинеш в бою, а залишаєшся калікою. Тобі двадцять, не знаю, три роки, а ти вимушений жити як людина, да, з особливими потребами. Ну, коротше, тут от, ой, ой, ой.
Да, от, дивіться, і дно доповнює, здоров'ям відпрацьовують. А здоров'я для людини найдорожче, як не кажи. Лишитись майна не так критично, як лишитись, вибачте, руки. Ну, коротше, це, це от реально найгірше, тому що людина вимушена з цим до кінця життя жити, пристосовуватись. Да? Коротше, колаборантам я цим не заздрю, зрадникам. А доносчики, які от такі пасивно собі живуть, але доносять, стучать. Що вони тут отримують? Місяць. Ну, теж божевілля тут може бути. Ой, башта, ой, теж, теж отримують. Але з гарного, да, ну, кому когось і ця інформація порадує, я думаю. Але з гарного цей... А, до речі, потрапляють тут, це люди, які втілилися, щоб стати жертвою якоїсь стихійної катастрофи, можливо. Ну, і будь-якої катастрофи, пожежі, там, буквально, і так далі. Коротше, йдуть, відпрацьовують на важке, важке, незрозуміле, негативне, деструктивне втілення. Да, з приємного, що це карма, власна карма кожної душі. Кожний тут, що заробив, те відпрацює. Це очевидно. Да? І колода, як вишеньку на торті, дає підсумок дном колоди, що все, всі все відпрацюють. Да? Це вісімка пентаклів. Добре, що це реально, власна карма кожної душі, що це не переходить, можливо, навіть і на їх дітей. От саме в такому випадку, да, зради, коли душа вибрала зрадити, бо порахувала, що з якихось причин їй так буде простіше, краще, зручніше, рятувала себе, можливо, таким чином і так далі. Ну, бачите, тут різні варіанти. Як на мене, доволі цікаво. Звісно, тут такі речі, які ніяк нічим не доведеш, не підтвердиш, да, такі тонкі матерії. Ну, але от відповіді, як на мене, чіткі доволі. Хто вірить в карму, в кармологію, ті, я думаю, погодяться плюс-мінус цієї інформації. А, а я на тому буду закінчувати. Дякую вам за увагу, за перегляд. Поставте вподобайку, якщо додивилися до цього моменту. Пропонуйте свої теми, буду рада, все перегляну. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Слава Україні! Пока-пока.